Мої.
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 Мої 4 хвилини.
Займаюся я писанкарством, починаючи з 7 класу, ще як навчалася в колегіумі. Це був заклад, де підтримувалися українські традиції, що було досить дивно для Запорізької області. Тому мене зацікавив такий гурток, як писанкарство, і я вирішила піти туди спробувати. На сьогоднішній день я займаюся вже 8 років і маю певний досвід в цій справі. Неодноразово брала участь у різних творчих конкурсах, перемагала в них. І так сталося, що вже в 17 років я отримала звання майстра народної творчості. Після цього часто проводила майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Наприклад, в Запорізькому національному університеті, їздила в Черкаси на Великдень. У Київському національному університеті проводила майстер-класи як для викладачів, так і для студентів. Все це я роблю на волонтерських засадах безкоштовно, адже вважаю, що поширювати народні звичаї, традиції зараз дуже важливо. Тішуся з того, що люди активно беруть участь у таких заходах, не соромляться приходити, пробувати себе в чомусь новому і цікавляться народним мистецтвом. Дуже цікаво спостерігати за ними у процесі створення писанки, коли навіть дорослі стають дітьми, бо вперше спробувавши створити таке маленьке диво своїми руками, вони відчувають легкість. У 2012 році мені випала така нагода відвідати Польщу, де я стала учасницею фестивалю «Споткання культур» і представляла українську сторону, тобто наше народне мистецтво писанкарство. Що мене найбільше здивувало, що у них також поширений цей вид мистецтва, поляки теж розписують писанки. Сам процес створення писанки дуже цікавий, адже ви працюєте з яйцями. Спочатку потрібно підготувати яйце до розпису. Візерунок наноситься воском за допомогою спеціального інструменту, який називається писачок. Цей віск ми розтоплюємо на свічці, наносимо орнамент, який ми обрали попередньо, і потім крок за кроком ми наносимо фарби. Фарби я використовую звичайні для крашанок, які можна купити в будь-якому супермаркеті. Але якщо немає деяких кольорів, то можна купити фарби для вовни або ж якісь інші. Писанку оздоблюють переважно геометричними орнаментами або ж зображення рослин, звірів. Кожен з них має своє значення, певний код. Адже писанка – це подарунок, який дарували на Великдень з певними побажаннями для своїх близьких.
Коли я починаю розписувати писанки, попередньо я придивляюся до різних орнаментів, компоную їх, поєдную, не знаючи, що вийде в кінці. Багато хто цікавиться, чи не дратує мене такий вид мистецтва, адже робота дуже кропітка, дуже важко виводити кожен символ, дрібненькі орнаменти. Насправді ні, мені це дуже подобається, адже коли я починаю роботу, я релаксую. Здавалось би, за 8 років своєї роботи у мене мала б накопитися велика колекція різних писанок або композицій, але так сталося, що коли приходять до мене на майстер-класи або ж я зустрічаю якихось знайомих і вони цікавляться писанкарством, то всі просять подарувати <laughs> писанки. Відповідно, я людина щедра і так виходить, що в мене просто не лишається писанок для майбутньої колекції. Вважаю, що сьогодні дуже важливим є берегти традиції українців, народну культуру, залучати дітей до цього. Тим паче, що писанка – це наше багатство. Недарма Олександр Довженко казав, що це безцінний скарб, і нам треба пишатися ним перед всім світом.
Мої.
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 Мої 4 хвилини.